Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Е, звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. О, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так, так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати.
Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно, просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно! В мене ідея. Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою. Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно.
Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця.
Yes!
Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка. Ні, мені зовсім не подобається. Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Ммм, непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Ммм, оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура! Хочу пончик з глазур'ю. Не питання. Бабуся сама все приготує. Так, це просто. Ого, бабуся, коли ти вже встигла замісити тісто? А я вже не тільки замісила тісто, а й готова смажити смачні рум'яні пончики. У мене є спеціальна форма, щоб вирізати їх із тіста. А для смаження я візьму більше олії. Так пончик вийде соковитим усередині та хрустким ззовні. Цікаво, чи можу я зробити так само? Що тут складного? Береш форму і вирізаєш із тіста. Ось так, на, на. Люба, акуратніше, ти лякаєш бабусю. Далі треба налити олії побільше, а раз я налила багато олії, то й вогонь теж треба додати. У мене вийде чудовий пончик. Понеслася. Ой, що відбувається? Врятуйте, допоможіть! Ой, як багато диму. <laughs> Ой, кухня дітям не місце. Мені вже майже дванадцять, і я впораюся з цим димом. На, отримуй. О, точно, треба вимкнути плиту. Фух, здається, пронесло, але мої пончики стали схожі незрозуміло на що. Це нікуди не годиться, прийдеться їх викинути. Ех, Джейн, ти так налякала бабусю. І що тут складного, не розумію. У мене вже все готово. Пончики смачні та рум'яні. Як начинку я додам полуничний соус. А тепер треба занурити пончик у глазур. Залишилося прикрасити посипанням та вуаля, до подачі готово. Непогано в тебе вийшло. У бабусі не вийде зробити так само красиво. Але хто сказав, що у бабусі не вийде смачно? Додам цукрової пудри згори, вийде просто та смачно. Так, а що робити мені? І продуктів ніяких не лишилося. Крім цього сиру. Хм, здається, на мою голову прийшла одна геніальна ідея. Сир такий самий тягучий, як і тісто, тож зроблю з нього сирні пончики.
І додам до них посипання з крихти чіпсів. Отримуйте чіпси. Що відбувається, землетрус? Ні, це ваша онука балується. Спокій, я готую для малечі Глорії. Ну що ж, от і готова моя посипочка. Можу поваляти в ній пончик. Здорово виходить. Тільки чогось не вистачає. А, знаю, щоб пончик був смачніший, треба його гарненько підсмажити. І краще просто так, на плиті, без сковорідки, бо так веселіше. Ох, Джейн, ну й налякала ти мене. Отже, яка ж страва виграє у першому раунді? Можливо, домашні пончики від бабусі чи пончики в глазурі від шеф-кухаря, а може, сирні ласощі від сестрички Джейн? У мене очі розбігаються. Ух ти, які гарні рожеві пончики. І такі смачні. У них моя улюблена полунична начинка. А ось ці виглядають звичайно. Треба спробувати. А на смак теж звичайні. Я не вражена. Ух ти, який цікавий пончик. Треба спробувати його. Так це ж сир. Він тягнеться та тане в роті. Дуже смачно. Треба визначитись. Складний вибір. Ну ж бо думай. Все вирішено. Полуничні пончики перемогли. Шеф-кухар Ема до ваших послуг. А зараз я хочу з'їсти салат. Який салат? Це Цезар, найвідоміший салат. Різати я вмію. Зараз я поріжу все на дрібні шматочки. Ох, Люба, припини так себе поводити, юна леді. На кухні потрібно бути дуже обережною. Овочі потрібно акуратно порізати і красиво розкласти в тарілці. І курочку ніжну, соковиту, смачну курочку її також потрібно порізати і додати до овочів. Краса! Я б так не сказала. Зараз я покажу, що таке гарне подання салату. І для цього я відправлю до блендера цілий пучок зелені. Потім додам до нього трохи води. Фу, це якась зелена каша. Це не каша, Джейн, а найвища кухня. Отриману суміш слід швидко остудити, щоб вийшло желе. І викласти його на тарілку. Ух ти! Оце так! Так, ви дозволите? А ось тепер можна додавати овочі до страви і нарізати філе грудки. Але і це ще не все. Маленька пляшечка олії, адже краса криється в деталях. Ой, хто псує мою страву? Страву сиром не зіпсуєш, адже так, Джейн? Так, бабусю. А як же бути мені? Адже я не встигла порізати овочі. Джейн, ти знову балуєшся? Ай, який жах! Це схоже на гору недоїдків. Така страва точно не виграє у змаганні. Я знаю, зараз я такий салат тобі зроблю, Глорія. Ух, і різати нічого не треба. Достатньо розламати на маленькі шматочки, додати желейні очі та маршмеллоу. Я ще хочу додати більше мармеладок. І готово.
Ах, які гарні та смачні страви вийшли у наших учасників. Але чи сподобаються вони Глорії? Дізнаємося прямо зараз. І я почну ось з цього. Ого, зелена желейна штуковина. Смішно, спробую я її. Ну і гидота. Ні, ставлю цьому салату дизлайк. А цей салат виглядає цілком звичайно. Простий салат, простий смак. Хм, нічого особливого.
Okay.
Вау! Як круто! Це ж мармеладно-жуйно-желейний салат. Ммм, яке смачне поєднання. Мені дуже подобається. Я обираю його переможця. Так, він мене вразив. Ура, я так і знала, дай п'ять, сестричка. Глорія, не тягни. Я хочу їсти яєчню. Простіше нікуди. Бабуся впорається. Навіть сестричка впорається. Наливаємо олію та розігріваємо сковорідку. Бабуся, дай мені теж. Щось воно не лється. Чому так мало олії витекло? Потрясу пляшку сильніше. Здається, я її зламала, ой. Джейн, ну що ж таке? А бабуся вже може куховарити. Розіб'ю два яйця ось так. І я розіб'ю.
Okay.
Ой, як так? Ой, я така неакуратна. Ні, так яєчню вже ніхто не готує. Ось я що зроблю. Для початку підігрію вершки, додам до них цедру апельсина та один секретний інгредієнт. З його допомогою страва вийде такою, як у найкращих ресторанах. А тепер я подрібню персик і до них теж додам цю особливу речовину молекулярної кухні. Настав час створити кулінарну магію і смажити молекулярну яєчню. Дуже вишукано виходить. Вау, я таке бачила в Ютубі. Джейн, обережно. Ой, моя яєчня, все горить. Ну все, тепер я точно програю. Та вже, але малеча Глорія все одно не залишиться голодною. Яєчня від бабусі має дуже апетитний вигляд. Так, Джейн, у тебе жодних шансів у цьому раунді. А чи сподобається молекулярна кухня дитині Глорії? Дізнаємося прямо зараз. Хм, з чого почати? Хочу спробувати цю. Так, непогано.
Okay.
А це що таке? Я не пробуватиму це.
Hey, you!
Яка незвична яєчня. Ух ти, вона ж солодка. Ось це так. Така смачна, мені подобається. Я обираю її. Yes, я так і знала. Бабуся, відволікайся. Я хочу з'їсти сендвіч.
Звичайно, Люба. Раді старатися. Тобі не перемогти у цьому раунді. Сендвіч – це просто. Я завжди їм тости з нутеллою. Тільки цього разу я зроблю щось смачніше. Додам більше начинки. Мої улюблені маршмеллоу, плитка полуничного шоколаду та кисло-солодкі мармеладні язички. Ах, як смачно виходить, але мені здається, цьому сендвічу не вистачає ще чогось. О, так, солодкий гель та кислі шипучі цукерки. Як чудово виглядає. Оригінально, але я вважаю, що краще дотримуватись традиційного рецепту. Гірчиця, шинка, сир, листя салату. Все скласти разом. А тепер можна підсмажити сендвіч до хрусткої скоринки з двох боків. Ні, бабуся, хліб треба смажити спочатку, а вже потім додавати начинку, адже вона не повинна бути гарячою. Один, два, три, чотири. Готово. І головний вишуканий делікатес – равлики. Що? Равлики? Який сморід. Який аромат. Так пахне Париж. І наступним я додам морепродукти. Жахливий запах. Чудово! І нарешті додам сир із пліснявою. Бабусі погано. Це кулінарний шедевр. Неймовірно. Я перевершила саму себе. У мене теж буде добрий сендвіч. Ой, шоколадка розтанула, але я знаю, що можна зробити. Треба взяти миску з водою і насипати в неї більше льоду. А тепер можна малювати візерунки шоколадом, і він застигне у будь-якій формі. Я бачила цей лайфхак у Тіктоку. Розумниця моя, що ж, все готово. Такі різні учасники та такі різні сендвічі. Що вибере Глорія? Дізнаємося прямо зараз. Який незвичайний сендвіч, спробуй його. Фу, це ж равлики, ну й гидота. Хто додумався засунути равлики в їжу? Яке миле сердечко. Цей сендвіч такий гарний. Ммм, як смачно. Мені подобається солодкий сендвіч. Цей сендвіч виглядає звичайним. Ммм, яка смакота. Він кращий за всіх інших. Я обираю його переможцем. О, так, це бабуся готувала.
Ну що, дівчата, настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір, тому сподіваюся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться? Мірандо, не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить, і ти знайдеш щось варте. Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько.
Фу, як огидно! Так не можна робити. За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до Еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Емма, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю. Ти в першому ж раунді виграла джекпот. Оце так, я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Емма, я так за тебе рад. Мовчати, ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей, просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, ану киш, це моя коробка. Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті й на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято.
Could you please?
Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так? До них додаються сосиски. Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Воу! Оце так! Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід.
Опа! Так. І це ще не все. Який хот-дог без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Е, ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потертися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую, величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Е, даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка? Не може бути. Зараз точно буде ще. Фу. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може, саме Емма смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тухнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг. Його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся. А, він хоче мене з'їсти. Відчепися. Е, забув попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда? Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось, дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт. Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки. Локшина? Але локшина без нічого – це не смачно.
Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід, як у ресторані. Дуже смачно. Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Ну, ось це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо, я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базилік. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній.
Sorry.
Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа.
Sorry.
Якось так. Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене, червона кнопочка. Е, все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота. Головне не забути про порошок і воду, інакше все прання на нівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці? А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома. Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі? Поїхали! Ідеально! І весело, і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну, добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження.
Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. Ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно. Зараз як покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник подарує ще більше святкового настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято! Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті.
Thank you.
Як і я.